Мамо, вечір до горя, вигляда тебе роса.
Мово, щойно я народився, ти поцілувала мене молодими устами моєї матері.
Ти від лютої зими затуляла нас крильми.
Мово, лагідне, колискове щастя, милозвучна мелодико люблячого серця.
Бездонної глибини душі українського народу думо.
Непорочної чистоти життєва повісте, мрійливого дитинства чаруюча казко.
Захоплююча подих віків легендо, вічна загадко безвимірної любові, сили духу та жаги життя.
Мова – це вічне слово генія, світоча України Тараса Шевченка, який своєю душею та огненними піснями уславив навіки до болю рідну мову, оздобив своїми високонатхненними творами, возвеличив малих отих рабів німих і на сторожі коло них поставив слово. І те його слово, як голос справжнього життя, буде жити і ширитися, доки світу сонця, і ніякі заборони йому не зашкодять і його немирущій славі. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Мово, нестримуваний промінь Лесі, лунаючий крізь століття тенор славетних українців, тріумф величного слова і чаруючий захват від високохудожньої гри театру корифеїв, божественна чистота колоритного сопрано Марії Заньковецької.
В тобі усе: і весняна свіжість, тендітність першого проліска, і літнє тепло, і нестримна жага, і чаруюча мелодійність та зрілість осіннього подлисту, і зимова чистота, прозорість та стійкість.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний.
Народна, сільська, свіжа, дотепна, багата мова неперевершеного майстра гумору Остапа Вишні.
Мову – основа світогляду гарячого патріота Михайла Коцюбинського, коштовна перлина Дмитра Яворницького, який доніс до царського вуха твої крамольнії звуки. Була, є і буде.
Мова – це гідний, свободолюбивий шлях титанів праці Пантелеймона Куліша, Івана Франка, Бориса Грінченка, Михайла Грушевського.
Мова – терниста жертовна дорога Василя Стуса.
Стражденний шлях Володимира Забаштанського.
Мова – барвисте, колоритне полотно настрою, емоцій, думок, переконань, поглядів.
Як же нам потрібно плекати кожне словечко рідної мови, передане у спадок від наших пращурів. В ньому зберігається теплота світлої душі українського народу.
Мова дзвінка, співуча, що так яскраво виявилася у творах літописців України-Русі, невідомого співця слова о полку Ігоревім, філософа-містика, богослова, поета Григорія Сковороди з його осяяними думками.
Мова – це глибина тисячоліть, це безцінний скарб, наданий Богом кожному народові. Любіть її, цінуйте та вивчайте.
Мова могутня і чарівна, трепетна і палка, солов'їно співуча, небесно-барвінкова, воістину свята. Красуєшся калиновим намистом, горда, волелюбна, душа українського народу. Мова великої держави, мова великої культури, мова рідної неньки України. Нехай буде світлим її майбутнє, нехай гідно лунає її спів.
Не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Воскресає наш дух, а з ним і рідне слово. Не лише душа творить мову, але й мова творить душу.
Мову – сонячне добірне гроно видатних українок. Роксолана, Маруся Чурай, Олена Пчілка, Леся Українка, Марія Заньковецька, Соломія Крушельницька, Олена Теліга, Катерина Білокур, Настя Присяжнюк, Ліна Костенко, Ніна Матвієнко.
Мова – це спів поезії чарівника слова Івана Котляревського, палкий заклик Михайла Старицького, волелюбний тенор актора могутньої творчої індивідуальності Миколи Садовського.
Це нестримна любов до народу та його культури, це чарівне слово Ольги Кобилянської, яка вчила любити правду у собі.
Думайте українською, пишіть українською, читайте українською, мирного вам неба!